Всім привіт! Отримали посилочку від Агромаркету. Зараз будемо розпаковувати. Добриво для квітів та для фруктових, кокосовий субстрат, ґрунтосуміш для хвойних. Тут у нас корневін та кавун кай. Відкриваємо другу посилочку. Тут у нас саджанці. Ожина пізня стигла, смородина чорна. І це смородина. Це також смородина. Смородина. Йошта. Це смородина також. Так, це агрус машека. Смородина чорна. Агрус серенада. Агрус зелений дощ. Смородина окс... Ой, вибачаюсь, агрус оксамит. Це у нас зізіфус деревинка. Це також зізіфус китайський. Це в нас агрус цукерковий. І щось у контейнері ще. Повинна бути спірея. Так, спірея вангута. Дуже дякуємо Агромаркету за посилку.